Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко і сьогодні вирішив зробити домашній квас, такий легенький, ну не без заморочок, як кажуть. Ось візьмемо дріжджі, кава, ізюм, цукор і будемо робити ось п'ятилітровий бутиль зараз робимо. Так, саме перше беремо ми що? Беремо дріжджі. Розводимо їх з водою. Це називається бистрий квас, друзі. <clears throat> Це буквально за пару годинок його можна вже буде пити. За годинок чотири-п'ять його можна буде вже, друзі, пити. Так, хай настоюються, друзі, наші дріжджі. Ми беремо, <clears throat> нам потрібно на п'ятилітровий бутель, нам десь потрібно ложечок. Ну, беремо, будемо тут і розводити, щоб заливати. Десь п'ятнадцять ложечок. Так, є, друзі. п'ятнадцять ложечок ми накидали, я думаю, нам то буде з головою. Тепер зараз його потрібно дуже добре розколотити. Водичка холодна, йде на такий квас, не потрібно тепло давати. Так, друзі. Так, у нас ложка вже мокра. Зараз ми її затряхнемо, витримо. І насипаємо, я думаю, друзі, десь дві таких столових ложки кави. Бо це п'ять літрів. Все ж таки. Все, я думаю, то буде досить. п'ять літрів, на п'ять літрів дві ложечки.
Зараз побачимо, зараз розмішаємо і будемо дивитися. Це у нас розчинна кава, але щось вона в холодній воді не дуже хоче розчинятися. Зараз ми добре розбовтаємо, так сколотимо, друзі. О, щось, щось та виходить. Розчиняється наша кава. Так. Ложечку в сторону. Що ж, друзі, додаємо ми зараз ще сюди дріжджі наші. Немає, друзі, ще лієчки. Будемо заливати так. Ой-ой-ой, трошки порозливали, то нічого, зараз повитирається. Так, набираємо, друзі, знову воду. Що ж, друзі, набрали ми знову водички холодної, зараз вже заливаємо повністю наш бутильок. Заливаємо водичкою. Зараз далі буду говорити, що будемо далі робити. Ну що ж, друзі, ось ми вже майже долили наш бутильок. Повністю повний його не треба наливати, бо потрібно ще тут дріжджі будуть давати газ. І додаємо, друзі, ще ізюм. Ну так жменьку, так добру таку можна кинути туди для скоршого типу бродіння.
Можна ще чуть-чуть навіть трішечки тако додати. Тако порозсипалося. І ту ще жменьку туди також. І зараз, друзі, ось закриваємо, розколотимо його добре. Виносимо на балкончик на годинку півтори-дві. Добре. Зболтаємо. На дві годинки його на балкон і потім на годинку на, на дві в холодильник, щоб воно остило і можна буде куштувати. Ну то далі буду вам показувати. Так що понесли його на балкончик, друзі, і нехай відстоюється. Ну що ж, друзі, вже наш квасик готовий. Уже він постояв дві годинки на балконі, дві годинки в холодильнику. Остив. Ну, не в холодильнику, в морозильній камері. Остив, зараз будемо пробувати його. Наш квас. Що у нас вийшло з того? Ну. А, бомба, друзі. Супер вийшов квас. Так що, кому сподобалось таке відео, як я роблю квас, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі!